Четвер, двадцять сьоме березня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Як звучить російське перемир'я цієї ночі, відчув Дніпро. Середмістя буквально здригалося і палало. Починаємо з наслідків масованої атаки цілого рою російських дронів по самому центру міста. Через наліт шахедів є травмовані люди, потрощені висотки, освітні і культурні заклади та автівки. Окупанти вкотре показали своє справжнє бажання до припинення вогню, коли вдарили по житлових кварталах дронами. Просто дивом минулося без загиблих. Які наслідки обстрілу на ранок, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Вітаю, Катю. Самісінький центр Дніпра був під масованою атакою російських дронів. Очевидно, противник змінив тактику і тепер навіть не ракетами, а цілими партіями шахедів атакує великі міста України. Як звучить російське перемир'я, вчора чув увесь Дніпро. Також всі бачили ці шокуючі світлини в мережі палаючого середмістя. Далі послухайте, що кажуть дніпряни.
Дуже гучно, звичайно. Таке відчуття було, що воно прям у сусідню квартиру потрапило. Це вже було пізній час, і вже навіть я спать лягав. Тому свою автівку побачив у телеграм-каналах.
Зараз наша знімальна група працює у дворі одного з житлових комплексів. Тут геть потрощені вікна на усіх поверхах чотирьох блоків будинку. Зночі на місці атаки працюють комунальники та місцеві.
На сто два ми робили виклик, приїздили, працювали поліціянти цю цілу ніч, приймали заявки від населення, фіксували ці факти. І чекаємо на міську раду, щоб більш детально людям пояснити, як робити.
Через обстріл вогонь охопив різні мікрорайони центру Дніпра. Ці кадри ми знімали вранці в одному з житлових дворів середмістя. Там вибуховою хвилею побито будинки, автівки. Так кажуть люди, Росія вкотре продемонструвала бажання до припинення вогню.
Ми очікували якогось перемир'я, але з цими сусідами ми нічого гарного не, не дойдемо. Б'ють по цивільним, але нам сказали, що будуть, не будуть бити по енергетичній інфраструктурі, а за цивільних нічого не казали, да, на перемовинах. Ну, це і перед, ми так і передбачали.
Це моя квартира і шість вікон, всі вибиті. Я думаю, що Путіну і Росії довіряти не треба і неможливо.
Всі пожежі, які виникли у Дніпрі через атаку шахедів, рятувальники загасили. Постраждали троє людей: сорокавосьмирічний чоловік і дві літні жінки. Всім допомогу надали на місці, і це буквально диво, враховуючи, якої сили була атака.
Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки. Вибито дуже-дуже багато вікон. Зараз ведеться підрахунок. Троє постраждалих, загиблих немає, це дуже радує. Також, дякуючи нашим оборонцям неба, шахед збито над областю дуже багато. Тобто могло бути наслідки набагато гірші.
Загалом у місті побито підприємства, освітні і культурні заклади, більше десятка багатоповерхівок, понад шістдесят машин потрощено, ще кілька геть знищені. Катю, наразі це вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місці вчорашнього обстрілу російськими дронами і більше розкажемо вже у вечірньому випуску новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який працює на місці атаки шахедів у середмісті Дніпра. Неспокійно від ранку і на Нікопольщині окупанти не припиняють атаки. Загроза нових ударів у райцентрі та низці прибережних територій. Місцевих закликають не полишати укриттів. Вночі ж з артилерії та безпілотниками ворог бив по Нікополю, Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Поранена тридцятирічна жінка. Понівечені багатоповерхівка, приватний будинок, заправка та автівки. Зафіксували щонайменше п'ятнадцять влучань. Масовану атаку безпілотниками цієї ночі пережив і Харків. Окупанти вдарили по Київському та Слобідському районах. Травмовані дванадцять людей, серед них є діти. Понівечені житлові будинки, складські приміщення та автівки.
Для ударів ворог використав Б П Л А «Герань-два». Саме уламки цього Б П Л А було вилучено на місцях обстрілів. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
І вже зранку у Херсоні окупанти вбили літню жінку, її атакували з безпілотника. Через скид вибухівки з дрона вона дістала поранення несумісні із життям. Поранений п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, його ушпиталили. В обласній військовій адміністрації Херсонщини закликають місцевих дбати про свою безпеку та не полишати укриттів під час тривоги, бо Росія продовжує бити по житлових будинках та цинічно полювати з дронів на людей та цивільні автівки. У Краснопіллі, що на Сумщині, через ранковий обстріл зруйновано будинок. Власника деблокували з-під завалів. Чоловік травмований, його ушпиталили. По цивільних окупанти вгатили кабами, безпілотниками та ракетами. І гарні новини від нашого Генштабу. Внаслідок удару по російському аеродрому Енгельс двадцятого березня ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування. Цей арсенал мав забезпечити три ракетні удари по Україні в березні та квітні. Також знищено значні запаси авіаційного пального.
А ця проблема сьогодні актуальна як ніколи. Парковка або життя. Далі про транспортний апокаліпсис у дворах Дніпра. Чи може тут повторитися київська трагедія? Нагадаємо, під час атаки на столицю дрон поцілив у багатоповерхівку. Літня жінка загинула у вогні, бо рятувальники просто не змогли вчасно дістатися місця прильоту. Усі під'їзди були заблоковані машинами. Чи є небезпека повторення такого сценарію у Дніпрі? Наш Владислав Авдієнко вирушив у рейд містом. Увага, наступні кадри не для людей з слабкою психікою та дітей.
Це жах. Там просто у квартирі людина заживо горить.
Столиця. Російський шахед поцілив у багатоповерхівку. Очевидці кажуть, рятувальники не могли дістатись місця прильоту через запарковані у дворі автівки. вісімдесятирічна жінка гине у вогні.
Вона благала про допомогу, їй ніхто не допоміг, тому що жодна, жодна служба не могла під'їхати, тому що заставлено було все машинами.
Машину купив, паркуватись не купив. Ви співучасники вбивств.
А це вже Дніпро, січень. Російський дрон також поцілив в останній, на щастя, технічний поверх. Обійшлося без жертв. Втім, проблема та сама.
Прилетів шахед у будинок, то теж була ситуація, коли дуже довго чекали, поки під'їде пожежна машина для того, щоб загасити полум'я. І, ну, як ото кажуть, люди з будинку кричали, що приберіть авто для того, щоб під'їхати.
Два місяці по тому проїзд знову перекривають. Машини на тротуарах. Це той самий двір, про який казала мешканка району. І це той самий проїзд. Давайте подивимось, у нас є цифрова лінійка. Ставимо одну точку біля авто, іншу біля бордюру. Бачимо два метри сімдесят три сантиметри. Це вже інший під'їзд до цього ж будинку. Знову вимірюємо відстань. Бачимо два метри вісімдесят п'ять. Гуглимо. Ширина типового сміттєвоза два з половиною метри. Такі ж габарити у автоцистерн рятувальників. То де тут запас на маневр та місце для використання спеціального обладнання? Відповідно до державних будівельних норм України, для пожежних авто має бути передбачений проїзд шириною не менше трьох з половиною метрів. Автовласники неговіркі.
Извините, сейчас не могу.
Перепрошую, зараз не можу.
Ні, ну може іншого місця не знайшли на якесь пояснення, чому ви на бордюрі так стоїте.
Вибачте.
Ще один заставлений автівками двір на житломасиві «Перемога». Пішохідні арки геть загороджені машинами. Заполонили й газони, місцеві скаржаться.
Завжди заставлені тут машини. Буває, що швидка не може проїхати. Я вважаю, що отак от у дворах ну, машини не повинні стояти.
Навіть коли кажеш, люди, а в мене машина, мені нікуди паркувати.
Місць точно не вистачає. Ось Перемога – це густо заселений, да, масив, тому необхідно облаштовувати місця для паркування.
Проспект Богдана Хмельницького. Тут паркуються і на тротуарах, і на газонах. Здавалося б, вирішити проблему могла б нічна парковка. І дивіться, вона тут є. І навіть є місця два, три, п'ять. Зрозуміло, що всі ці машини туди не влізуть, і це не допоможе. Ще в перший рік повномасштабної комунальники взялися наводити лад у дворах, збільшити кількість паркомісць у спальних районах та штрафувати автохамів, які значно ускладнюють рух між квартальними дорогами, паркуються на газонах, дитячих та спортивних майданчиках. Щоправда, за умови ініціативи самих мешканців.
Ми більше будемо реагувати саме на звернення громадян, на їх скарги щодо а, таких от обставин, які перешкоджають їм нормальній життєдіяльності. А такого, щоб ми цілодобово чергували у, у дворах та вишукували цих порушників, такого не буде.
Чи вдалося когось оштрафувати та покращити ситуацію із нічними парковками? По коментар ми звернулись до міськради. Очікуємо на нього. А поки Дніпро також не застрахований від повторення київської трагедії. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Полагодили підйомник та замінили потрощені вікна на вулиці Новорічній у Дніпрі. Майже завершили відновлення після російської атаки кілька місяців тому. У багатоповерхівці, в яку наприкінці січня влучив уламок ворожого безпілотника, роботи вже на фініші. Комунальники замінили обладнання ліфтової кабіни та встановили понад сорок нових склопакетів. Ремонт проводили коштом міського бюджету.
Повністю усунута аварійна ситуація, пов'язана з ліфтовим обладнанням. Також усунута аварійна ситуація, пов'язана з вікнами, які були вибиті. Наразі вікна всі замінені на нові сучасні металопластикові вікна. Окрім того, зазначу, що роботи по даху виконані, зараз вони закінчуються.
Дніпро не лише швидко оговтується від російських ударів, а й допомагає іншим. Власну справу з нуля відкрили переселенці з Луганщини. Вони відкрили у нашому місті медичний центр. Він переїхав до Дніпра ще на початку двадцять другого року. Підприємці знайшли місце, закупили обладнання та створили робочі місця. До слова, сімдесят відсотків працівників – це В П О. Пацієнтів приймають сімейні лікарі, педіатри та вузькопрофільні фахівці. А ще є оперативна гінекологія, хірургія та травматологія. До медцентру можуть звернутися як переселенці, так і місцеві жителі. У планах релокованого бізнесу отримати грант на розвиток справи.
До нас може звернутися будь-який житель України. Ми надаємо первинну медичну допомогу безоплатно в рамках того, що пропонує держава. У нас ми законтрактовані з ен це зе у. Також ми законтрактовані на паліативну допомогу. І зараз, першого березня, ми подалися на пакет Допомоги ветеранам, які постраждали під час війни.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Р Ф до Дніпра переїхали майже триста релокованих підприємств. У місті працює центр підтримки бізнесу на Слобожанському проспекті. Усі охочі можуть безкоштовно отримати там консультації щодо відкриття та розвитку власної справи. Телефон для довідок та графік роботи центру на екрані.
Продовжуємо допомагати і релокованому бізнесу, внутрішньо переміщеним особам, які замислюються над відкриттям власної справи. Ми можемо тут казати і про розміщення внутрішньо переміщених осіб, і про допомогу соціально незахищеним верствам з них же населення, і про, в нашому питанні, це підтримка бізнесу.
І на сам кінець гарна новина від Укрзалізниці. Компанія вже запустила онлайн-продажі після наймасштабнішої кібератаки. Відновлення тривало вісімдесят дев'ять годин. Спеціалістам вдалося уникнути витоку даних користувачів. Наразі, за словами залізничників, працюватиме лише базовий функціонал застосунку, продаж та повернення квитків на всі напрямки глибиною двадцять діб. Водночас фахівці продовжують працювати над повним відновленням сервісів. Вокзали та каси досі працюють у посиленому режимі по всій країні для підстраховки. А поїзди, як і всі дні до цього, курсують за розкладом. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.